Я не знаю, как назвать этот пункт или эту статью, но ни одно обращение оркестра, поскольку мы не государственные, у меня нет корочки, что я возглавляю свой оркестр, а я главный дирижер. И ни одного обращения оркестра в Министерство культуры на протяжении с 2007 года не было вообще услышано. Поэтому у меня есть либо просьба, либо предложение. Можно ли вписать в эти требования то, что министр культуры, кем бы он ни был, он должен открыть глаза и увидеть, что есть оркестры и коллективы частные, которые не финансируются государством, но выживают.
А ви юридично оформлені?
Не, мы юридично пока не оформлены, но мы существуем. Это отдельный вопрос, почему не оформлены. Я к Министерству культуры. Момент. Я хочу, чтобы вы вписали туда, только не знаю, как это назвать, что...
Давайте вы проконсультируетесь с юристами, и мы как-то вот это
Нет, я не про свой оркестр, то есть я про свой оркестр, но ни одно Министерство культуры не в состоянии услышать частные организации, которые не финансируются Министерством культуры. Министр культуры должен быть спроможен знайти общий язык с бизнесом, и только тогда он может построить концертный зал. Этим занимается весь Киев уже много лет. Он никогда этого не сделает, если Министерство культуры, там, я не знаю, с Радой Майдана или без Рады, я не в курсе. Нужно собрать инвестиции и построить концертный зал, и чтобы частные оркестры, такой как мой, не находились на смертной грани каждый концерт. Мы концерт сыграли, дальше неизвестно. Мы такие не одни, но можно ли это как-то прописать? Потому что слышать каждый раз оскорбление в этом помещении у меня закончилось тем, что я Богуцкого побила.
Это очень эффективно.
Но на здоровье.
Спасибо за реплику. Спасибо за реплику.
А это как-то учтется?
Вот мы записали. Вот мы записали.
Что он нам врал, подождите, у нас был очень короткий разговор на лестнице.
Я прошу повернутися в бік до експерт.
Да, пожалуйста, давайте реплику. Да.
Я представляю, я член вченої ради заповідника Софія Київська і археології Києва, Сагайдак Михайло.
Как вас звуть?
І я хотів би сказати, ось сьогодні відбулася така асамблея працівників музеїв і працівників заповідників. І констатація ситуації полягає в тому, що коли розпадається система, друга система, яка має, так би мовити, ще не народжена, ще тільки становиться. І, власне, сьогодні всі колекції, всі фонди, всі музейні, ті всі надбання, котрі є у нас сьогодні в музеях, вони абсолютно перебувають без будь-якого захисту. Наша асамблея повинна зараз звернути на це реальну конкретну увагу, тому що Є великі конфлікти між адміністраціями музею. Ми можемо говорити про ту Києво-Печерську лавру, де є працівники музею, де є колективи і де є де це.
І в Софії Київській така сама ситуація.
В Софії, слава Богу, ситуація, можливо, не так виражена, але вона існує.
Там теж Сердюк, але теж так само скандали були, звільнення Сердюк.
Нам це буде особлива тема, як будуть трансформуватися ці процеси.
Сердюк окремо питання до вашого.
Але в результаті цього хаосу виникають великі загрози для музейних колекцій, для фондів.
Сердюк все нормально. Да, Сердюк, війна.
І асамблея повинна виробити якісь дійові абсолютно механізми.
Так, дуже дякую вам за репліку. Ви сьогодні збиралися зі своїм цехом. Ви цю проблему обговорювали?
Абсолютно.
Ні.
На жаль, ми не встигали, ми встигали тільки...
Все, тоді, да, тоді, будь ласка, завтра обговоріть і вийдіть з ідеєю.
Можна репліку, що саме ми обговорювали?
Розумієте, ми вас почули, але все ж таки потрібно приходити з рішенням або ідеєю.
У нас є обраний делегат, хай він офіційно скаже, що ми обговорювали. Є людина, яку ми делегували це робити.
Якщо можна, то на чому ми сконцентрувалися? Справа в тому, що я би закликав.
Друзі, тиша, будь ласка, є той, хто зараз говорить.
Так, може.
І назвіться, будь ласка.
Владислав Піора, Український центр розвитку музейної справи, громадська організація і, власне, один з представників цього музейного цеху кваліфікованого цеху. Власне, я би закликав всіх насамперед сконцентруватись на речах і питаннях, які практично виконати, які, в принципі, насамперед зараз є найбільш актуальними. Як на мій погляд, про реформи Мінкульту, про реформу взагалі культурної справи чи окремих питань можна говорити дуже довго. І зараз, насправді, це нічим не закінчиться. Музейники пропонували, давали свої пропозиції, опрацьовували там протягом року щодо реформування музейної справи і програми розвитку музейної справи на 5 років. Подавали це в Мінкульт через музейну раду, так само дорадчий орган, який офіційно існував зі своїм положенням і так далі. І це, в принципі, нічим не закінчилося. Ми зараз ризикуємо так само в цих питаннях теоретичних і абстрактних просто згаяти час і виявити потім, що з нами забули все ж таки проконсультуватися з приводу кандидатури. Але, як на мій погляд, я би всіх закликав, і, в принципі, це те, що ми робили, обговорюючи у себе на своєму засіданні, все ж таки подумати про кандидатуру. У нас є чітка вимога – погодити кандидатуру з нами. Ми маємо таке спільне бачення цієї кандидатури?
Поки що ні.
От, власне кажучи,
Оскільки завтра можуть призначити людину, з нами просто не встигнуть проконсультуватись.
Ну, це те, що я казала. Потрібно вирішити це питання.
Як на мій погляд, зараз це є найбільш актуальним. Ця людина має дійсно відповідати цим критеріям. Я з ними погоджуюсь, я є одним з підписантів цього листа. Однак в цьому листі не вистачає одного, не вистачає пропозицій прізвищ. Тобто ці критерії треба
тобто у вас ідея наступна, щоб ми зараз вийшли на рівень обговорення кандидатур, так?
сконцентрували все ж таки на прізвищі, тому що у нас є одна з найважливіших вимог, які вимагають найбільш оперативного вирішення, це погодження з нами кандидатури.
І заявили їм про це. Так, і заявили їм про це.
Добре, ми почули вас, я думаю, що ми до цього
Ми маємо сформулювати кандидатуру.
Ви озвучте прізвища, які,
сьогодні повернемося.
Ну, можливо, нас саме Ну, пане Ігорю, озвучте, може ви.
якщо...
Це інший представник. Я просто не бачу зараз сенсу озвучувати, тому що ми просто маємо почати цей процес обговорення.
Але ми маємо прізвища тих, кого ми пропонуємо.
Так.
Є три прізвища від нас, але я думаю, що просто і зараз їх озвучити нема сенсу. Це треба
Такі, вони, до речі, достатньо контрастні. Одна з них має відношення до фонду, наприклад, Ріната Ахметова, і тому.
Ну, я б не зводив її біографію до фонду.
Добре, добре, дякуємо. Прошу. Так.
Да, і це ж теж така неоднозначна ситуація. Тому.
Є ініціатива, вибач, можна я переб'ю? Зранку була ініціатива, кожен має, ну, це дійсно так, тому що звідси ми маємо піти соціологію певною, кожен напишіть на бумажці свого кандидата, ми кинемо, потім разом відкриємо, і 5 людей, наприклад, 5 кандидатів чи 2 людини, які найбільше...
А коли відкриєте?
Зразу.
Сьогодні?
Так, зараз. Тримайте, ось по кругу, де листочки.
Так, будь ласка, хто хоче це робити?
І ми підемо звідси з
Слухайте, люди, у нас є одна кандидатура взагалі від кожної сфери діяльності, якій ми всі довіряли. Про що ми зараз говоримо?
Я перепрошую, ми зараз вирішуємо долю за всю Україну.
А як тоді? Так. А люди на Майдані, які помирали, вони вирішували долю за всю Україну. Почекайте, люди, які померли на Майдані, вони за всю Україну. А ось ми тут.
Між собою всі помолитися, поговорити, вийдіть за двері, я вас дуже прошу. Інакше це буде не збори, а бардак. Припиніть, будь ласка, емоційні виступи, давайте.
Що ви нам кричите на вуха цим мегафоном?
Тому що отут йде дуже емоційна передача. Дайте слово.
Я маю мегафон.